Друзі, усім привіт! Мене звати Світа, і сьогодні ми поговоримо про що це за зйомка, яка тривала п'ять годин. Друге, що можна використати із того, що в нас є вдома, для того, щоб зняти таке відео, і причому тут сміттєві пакети. Ну і третє, що я можу сказати про це відео, ну, зі своєї точки зору через два роки. Поїхали! Друзі, і маленькі вступні слова – це те, що це перше відео такого формату взагалі в мене на Ютубі, взагалі я почала вести Ютуб, тому мені буде дуже приємно, якщо ви мене підтримаєте і поставите пальчики догори і підпишетеся на канал. Взагалі я хочу, щоб мої відео були дуже корисні для інших людей, щоб вони розуміли, що зйомку, предметну зйомку можна так само знімати вдома, взагалі навіть за нульовий бюджет, і просто в себе в ванні або в якійсь темній кімнаті, як, наприклад, в ванні знімаю я. Перше, я хочу з вами поділитися сторінкою однієї дівчинки, яка надихнула мене, її звати Вікторія. Ви можете також зайти на її сторінку, ознайомитися, подивитися відео, можливо, вам щось сподобається, як зняти якийсь певний е, продукт, там, крем, парфуми. Можете черпати натхнення в неї. Вона мені дуже подобається. Дякую вам, Вікторія, від всього серця. З чого все почалося? Нам подарували ось такі парфуми на Новий рік. Це парфуми мого чоловіка. І я зрозуміла, що вони симпатичні і їх потрібно зняти. Ось. І зразу вам кажу, в мене нічого професійного немає, в мене немає там світла професійного, професійного фотофону для того, щоб знімати, фотографувати. В мене цього всього немає. Е, суперкамери в мене також немає. В мене чотирнадцятий Pro Max, але мені подобається, як він знімає, і я саме зараз на нього записую для вас відео. Ось, до чого в відео було сказано про сміттєві пакети взагалі. Е, так як я вже казала, фону в мене не було, тому а ку-, ванна в мене кухня. Ванна в мене така світло-бежевого кольору, тому я мусила фон заклеїти чорним е, пакетом. Це, до речі, дуже класно, і в кадрі воно теж виглядає гарно. Другий кадр, де вам потрібно відзняти, що ваші парфуми, наприклад, або ваш предмет десь лежить, і, ну, наприклад, в воді, і на нього там каплі капають. Для цього можна використати, наприклад, противень, який у вас в духовці. Ви можете в цьому противні, ви можете воду з молоком змішувати, наприклад, для того, щоб зробити, щоб вода була білого кольору. Якщо ви знімаєте там крем або ті ж самі там парфуми зі смаком, з запахом, парфуми з запахом, наприклад, ванілі і кокосового молока, або там ще щось. Ну, коротше, варіантів можна купу придумати. І третій такий, там, можна сказати, лайфхак, це якщо там є кадр відео, де парфуми в мене крутяться на такій тарілочці.
Е, скажу зразу, це була тарілка, яка в мене в мікрохвильовці стоїть. Там є ці колесики. Да, от мінус того, що воно буде вам не, е, як вам сказати, не рівно йти, там воно якось буде вас дьоргатися, ця тарілка, тому що вона з такими нерівностями. Можливо, це тільки в мене така. Може вам дьоргатися сам об'єкт в кадрі, це буде виглядати не дуже гарно. Але, в принципі, для того, щоб зняти там просто половину, ну, якось невеликий кут оберту, воно дуже класно підходить. І четверте — світло. Я повторююсь, в мене нічого професійного немає, але я ділюся з вами лайфхаками. Просто як я знімала. Е, я думаю, вам це пригодиться. Е, яке світло в мене було? Під час блекауту у нас була така лампа, вона дуже потужна, дуже класна. Я вам її покажу. Ось так вона виглядає. В неї налаштовуються там режими яскравості лампи. Є яскраво, середню і там, наприклад, тускло. Е, то це якраз був мій об'єкт, який мені давав світло і все. Але з часом я розумію, що потрібно все-таки попрацювати з тим, як працювати взагалі зі світлом в кадрі. Я взяла оцю всю зелень, яка в мене в кадрі, це все. Це звичайний лайм, він продається в магазині, і це для вас не відкриття. Зелень так само. У мене під під'їздом є дерева, які я дуже удачно трошки поскубала, <laughs> можна так сказати. Кора з дерева, яка в мене в кадрі десь там мількає, я її купила за тридцять гривень в квітковому магазині. І моя вам порада, якщо ви хочете щось з зелені зняти, таке красиве, і зелень, якщо така має бути нестандартна, ви можете сміливо йти в квітковий магазин. Ще я наскільки знаю, що флористи, наприклад, те, що їм не потрібно, вони не будуть використовувати в букети, вони тупо викидають. А це для нас дуже хороший знак, що ми можемо навіть забрати безкоштовно. На що не підеш заради зйомки або гарного кадру. Минуло півтора-два роки. Що мені не подобається, коли я передивляюсь це відео? Є моменти, де в мене телефон стоїть, можна так сказати, або він криво стояв, або що, що я бачу, що в мене кадр трішки він в мене дьоргається. Це дуже сильно мене роздражає зараз. <laughs> Дуже прям. Тому будьте впевнені, що ваш телефон стоїть стійко, щоб у вас не було оцього дьоргання кадру. Або якщо ви, наприклад, під час монтажу це замітили, в капкаті можна дуже легко зробити стабілізацію, і це має згладитися, не буде такого. Е, ось, що ще мені не подобається в моєму відео.
Це те, що в мене є такі кадри, де в мене появляється такий засвіт, можна так сказати, де, здається, картинка вона в мене чорна, там з зеленими елементами, але зверху, коли світло відбивається від пакета, воно дає цей блиск, воно дуже сильно бісить і роздражає. Друзі, а якщо вам сподобалося моє відео і ви отримали хоч трішки корисної інформації, будь ласка, поставте ваші лайки, підпишіться на канал. Дальше більше. Вчимося разом. Всім пока!